Поєдинки чергового туру команди Черкаської підгрупи першого дивізіону Златогорліги провели у вже рідному для них спортзалі політехнічного технікуму. Було зіграно шість поєдинків, і лише два з них пройшли за більш-менш відчутної переваги одного із суперників. У цих матчах було зафіксовано рахунок 3-0. Так, київський «Нафтогаз» обіграв черкаську команду «Коло друзів 2», а інший колектив зі столиці України «Імперія» виявився сильнішим за ще одного представника Черкас «Імпульс». А ось у решті поєдинків для визначення переможця довелося зіграти всі п'ять партій. Черкаський «Сіріус» у важкій боротьбі здолав юних волейболістів із групи підготовки «Імпекс Агроспорту». Сильний колектив із Боярки «Промел» досить несподівано зустрів серйозний опір з боку суперників із Драбова, але все ж переміг на тайбрейку. Кам'янський «Галукс» у підсумку зумів дотиснути черкаський «Домолюкс». А команда «Граніт» із Хлистунівки Городищенського району здобула вольову перемогу над суперниками з Надії Крупське, програючи в ході зустрічі з рахунком 0-2.